Вітаю всіх! Зараз зроблю невеличкий огляд плуга Moroaratri навісного Степ. Е, цікавий плуг, має цікаву комплектацію, от, тому зараз вам все покажу. Е, встановлені відвали подовжені скандинавського типу, е, разом з подовжувачами або докидачами в борозду. Бачимо такі великі відвали. Гарно працюють в вологій землі або з липкими ґрунтами. Так. Також передплужники великі для кукурудзи. Мають також докидачі. От. Такий він має вигляд. Це п'ятикорпусний плуг, але для великих тракторів десь до двохсот вісімдесяти кінських сил. Має велике міжкорпу-, велику міжкорпусну відстань та велику висоту. Десь зараз висота стійки дев'яносто і відстань між корпусами сто десять. Це для гарного проходження рослинних залишків. Кожен корпус має відрізний ніж для того, щоб гарно нарізало борозду. От, бачите, на кожному корпусі встановлено. Регулювання передплужників також пальцем, тобто швидко можна завжди відрегулювати. Також цей плуг має опцію Transport System. Це найостанніша транспортна система від Moroaratri Transport System два нуль. Що це значить? Бачимо ось такі два колеса. Від них регулюється глибина роботи. От. І тут у нас позначка, на яку глибину, умовна позначка, на яку глибину ми можемо працювати. Регулювання відбувається гідравлічно з кабіни трактора. Далі ці колеса переводяться в транспорт, тобто вони відкриваються і плуг на них транспортується. От в чому фішка. Також тут встановлений гідроазотний акумулятор для того, щоб не було ударів на колесах. От. І також, коли в транспорті їде цей плуг, ми відчіпляємо третю точку в тракторі. Ось такі є фіксатори, які ми вбираємо. І наше дишло, або не дишло, а навіска наша, коли повертає трактор, також вона повертається. Тобто плуг їде як причеп за трактором. Ось такий цікавий плуг. Компанія Moroaratri робить з такими цікавими опціями.